Огляд одного сезону «Нічний агент». Привіт усім! Сьогодні ми зануримося в огляд одного сезону «Нічний агент». Пристебніть ремені, адже цей сезон – це вибухова суміш екшену, напруженості та шокуючих викриттів, які тримають у напрузі до самого кінця. Перед початком не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити жодного відео. Все починається з Пітера Сазерленда, молодого агента Федерального бюро розслідувань, який працює в підвалі Білого дому. Його завдання – слідкувати за екстреною телефонною лінією, яка майже ніколи не використовується. Але однієї ночі він отримує дзвінок від Роуз Ларкін, переляканої підприємниці, чий його дядька та тітку щойно вбили. Пітер швидко розуміє, що це не випадкове вбивство, вони стали жертвами великої змови, яка загрожує національній безпеці. Забезпечивши захист Роуз, він одразу опиняється в смертельній гонитві від найманих убивць Дейла та Еллен, які готові зробити все, щоб їх знищити. Спочатку шокована та вразлива, Роуз поступово проявляє несподівану силу та винахідливість. Разом з Пітером вони починають розслідувати особу крота в уряді США, про якого дізналися її вбиті родичі. Діана Фар, керівниця апарату Білого дому, пропонує їм свою допомогу, але водночас приховує важливу інформацію. Напруга зростає, коли Меді Редфілд, доньку віце-президента, викрадають і використовують як важіль тиску змовники. Пітер і Роуз, ризикуючи життям, збирають докази та проникають у небезпечні місця, щоб розплутати цю змову. Під час важливого політичного заходу вони знаходять докази, які дозволяють викрити справжнього крота. В ході розслідування їхні стосунки зміцнюються, і вони стають незамінною підтримкою одне для одного. Але все перевертається, коли Пітер дізнається, що Кріт – це високопосадовець, наближений до президента. Ця правда підриває його довіру до всього, що він знав. Діана Фар, яка раніше здавалася союзницею, виявляється маніпуляторкою з подвійною грою. Кульмінація змови досягає піку, коли Пітер і Роуз розкривають, що планується теракт на Білий дім. Вони розробляють сміливий план, щоб зірвати атаку та викрити злочинців. Фінал – це справжня гонитва проти часу, де їхні мужність і винахідливість проходять випробування. Завдяки їхнім зусиллям вибух вдається відвернути, Меді звільнена, а зрадників заарештовано, що ставить крапку в цій загрозі. Сезон завершується водночас на тріумфальній та емоційній ноті. Пітер і Роуз, пройшовши через важкі випробування, змінюються та зміцнюють свій зв'язок. Їхня особиста еволюція додає людяності цій захопливій історії, повній інтриг та зрад. Дякуємо, що подивилися цей огляд одного сезону «Нічний агент». Якщо вам сподобалося, діліться своїми улюбленими моментами в коментарях і залишайтеся з нами для нових захопливих історій. До зустрічі!